Добрий вечір, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, це підробила я свою, підгодувала закваску, то була десь година 6. І вона вже в мене красота. Цю я потім перекину вже в другу банку і підроблю. Будемо ми місити дві яйці. Одне гусяче, одно куряче. Це в мене цукор. Бо це в мене буде солодка випічка. Ну, а так як в мене нема молока, я зробила своє. Це в мене сметана і вода. Я розвела в теплій воді сметану. Точних пропорцій в мене нема. Олій я сюди додавати не буду, я буду руку мачати, вимішувати з олієм. І таким чином в мене буде олій в тісті. Ось так. Всипала муку і будемо місити. Ну, тут ще мало буде, я ще буду зараз досипати. Але скільки, не знаю, побачу. Ще на заквасці я не робила пончиків. Це будуть в мене пончики з маком. Ну, знаю добре, що люди печуть на заквасці і пирожики, і пампушки роблять, ну все, хто що. Ну і я хочу вчитися.
Хочу пончиків з маком. Так, начинку як з маку роблю. Беру мак, відварую його хвилин 5 не менше кипить, а то й 7. Тоді знімаю з вогню і його полощу, воду ту зливаю, зо два, зо три рази сполощу. Ось. Тоді відсіджую насухо. Ось, ну, стіджую, беру марлю, приложую до каструльки, в якій він варився, і відсіджую. Тоді блендером можна в макітрі перетерти, а можна блендером перебити. Я перебиваю в блендері. І ось, і тоді, як перебила в блендері його, додаю цукор. Ще з цукром перебивається. Ось, і тоді додаю пару ложок манки, вимішую і оставляю, щоб він трошки постояв той мак з тією манкою, щоб манка набухла. Ось, і усе. І тоді все прекрасно у нас виходить. Начинки багато і смачної. Ось так. Солодити за смаком, скільки вам треба, стільки солодити. Ось. Так що ось такі то справи. Тісто зараз замішу і винесу в ганок на холод. Хай собі воно поволі підноситься. Тісто солодке, здобне, закваска раз-два почне робити. А мені не треба, мені треба, щоб воно поволі виробилося. А врано встану, 5:30 піду попораю кози і Будемо пекти чи жарити, верніше, пончики. Поки малі до школи будуть йти, то буде їм вже смачно. Ось таке діло. Ось, бачите, яке тісто таке м'ягеньке, ніжне. Ножі не тарабаньте. Якщо вам мої відео подобаються, не забувайте підписуватися, якщо ви ще не підписалися. При можливості поширювати мої відео у других соцмережах чи ділитися своїми друзями. Ось і будемо спілкуватися. Ось так, бачите, яке тісто гарне виходить. Бо як є молоко, можна на молоці замісити. Ну, у мене молока не було, то я мішу на сметані, бо сметани ще маю багато. Ще є закрита сметана, ще є у морозильці. Так що сметани маю багато ще, то ось такі то справоньки. То я вирішила таким способом замісити. Ось, ось так. О! Господи, благослови, щоб гарно все рушалося. Все, відправляю на холод і хай воно собі поволі підноситься. Ну, а я завтра, як буду жарити, тоді вам покажу. Так, показую, яке тісто було. М'ягеньке, бо <laughs> наробила вже цілу доску, зараз покажу, які вони виходять. Но, поки я поболтала, <laughs> йой, забула, забула, лежить тістечко. Не хватило мені маку. <laughs> Будемо робити з горошком. О, шоколадним горошком будемо доробляти.
О. Тісто м'ягеньке, ніжне, дуже гарно піднялося під саму кришку. <laughs> Но сіла знімати, подзвонили, поки побалакали, то вже й дивлюся, що я вже майже всі зробила, кажу, все добре, кажу, бо я не вспію навіть показати, кажу, які пончики робила. Так що ось таке. О, подивимося, які з тим горошком будуть. Якщо добрі, то ще котрогось разу куплю горошку того і ще нажаримо. О. Так що ось таке то діло. Треба нажарити, бо скоро. Ні, я врано дітям розжарила, вони з'їли, пішли. А я думаю, вперед позапарую, все зроблю, тоді буду дожарувати остальні. Та я тут таке. Та я вже все доробила, тепер остальні дожарую. Напевно, зроблю одного, буде один великий. <laughs> Бо два замало тіста, а один трохи великий виходить. Угу. Шоколадний всередині. Це як ото ті, знаєте, таблеточки шоколадні ото продаються, такі цукерочки. Це з маком вони вже попідходили. О, вже можна жарити. Жаримо на олії, щоб вони пливати могли. Забула сказати, ще можна в тісто додати ванільку, якщо хто хоче. Ну, я не додавала. Так, думаю, що ще? Я ще, напевно, одного маленького положу. О! Ну і зараз пожару, тоді вам покажу. Яке пухке, гарне тісто. А яке смачне, я вам передати не можу. Дивіться.
Бачите, яке? Хто ще не готував на заквасці? Ті, що я робила, показувала. Рекомендую попробувати. Але смачно. Їй право. Подивіться, яке. Не знаю, як вам показати тісто. Ну, то такий пух. А, ладно, бо ті згорять. Перевернула, вийняла, слідуючи наложила. Дуже смачно. Ще смачніші, як на дрожджах. Ну, якщо у вас в хаті не дуже жарко, то можете тісто в хаті на столі при комнатній температурі оставляти. У мене було затепло, я винесла в ганок. Трошки вони захолодні получилися. І трошки менше піднялося. Я мусила чекати десь до пів восьмої. Розжарила пару малим, бачу, що ще не дуже тісто таке. Воно пухке, нормальне, все, але не настільки, як би я хотіла, так як вони зараз мають бути. Я ото почекала трошки. І 10 годин я почала жарити. І вони багато краще такі виходять. Так що ось таке. От. Так що готуйте, смакуйте. Ось, зараз я покажу остальні, що тут. Вийняла, зараз покажу. Пончиків нажару на всю вулицю. Так, ще буде дві пательні. Оця, що жариться, і ще буде одна. Ось. Так що ось таке. Не темні вони, не темні. Зараз кажу знов, що темні. Я не знаю, що тут телефон так передає. Ось. Вони дуже гарні, світленькі і дуже смачненькі. Ось, так що, хто ще не готував, готуйте, смакуйте, пробуйте. Закваска, як в мене робиться, є на каналі. Як я роблю закваску, я показувала. Ось, ну, ще буде миска така з чубком файно. Зараз ще ті з пательні вийму і ще одну пательню пожарити маю. Але смачно. Ось таке діло. Всім смачного, всім гарного дня, мирного неба.
Ой, ой. Ще можна їх пудрою посипати. Ось так. Треба сфоткати. <laughs> Щоб на заставочку було поставити. Всім всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Готуйте, смакуйте. І тільки всім найкращого. Гарного дня.